Слава Україні! Шановні друзі, то, що людина каже, я нічого не боюсь, то вчені визначили, не бояться тільки ідіоти. Навіть Ісус Христос перед тим, як його мали розп'яти, він також боявся, але сказав: «Отче, хай мине ця чаша, але не я так хочу, а як ти». Тому я хочу вам вернути вас у 2004 рік. Ви знаєте, якби сесія Верховної Ради була вчора і було так, як хочемо ми, було б так, як в четвертому році. Галина Федорівна пам'ятає, як було в четвертому році. В четвертому році вранці, перед тим, як оголосили, що президент Ющенко, ця рада тут плювалася слиною, що вона ніколи не буде з Ющенком. Вони кричали, топали ногами. В 12 годин дня ці лакузи всі з шарфіками оранжевими, а як кого не було шарфіка, то ганчірочку оранжеву. Всі стояли біля будинку культури і всі вже чуть ли не лізли наперед, а деякі навіть прапор поперли вішати, щоб тільки сказати, що вони перші. Розумієте? Страшно, страшно навіть не те, що не хочуть здати свої мандати депутати-чоловіки. Дуже страшно, що в цій раді є жінки, які не хочуть захистити дітей, які не хочуть звернутися до тих чоловіків і сказати, мені здається, що ці люди, ці жінки, це не жінки.
Ну, йде революція, Доми культури, йди, міськраду, міськраду, революція міськради на четвертому поверсі.
Я не знаю, що вони можуть народити, що вони можуть виховати, коли, дивлячись на того Гаврилюка, над яким знущалися роздягнутим, і якого психологи сказали, що ця людина надто сильна. Він знав, що він не може перемогти силою, але він не опустив голову, він не взяв в руки той довбач льоду, який йому давали, поки йому вони не всунули силою і не затиснули руку і не тримали її. І що сказали про тих, хто стояли напроти, хто над ним знущалися, це люди з порушеною психікою. А тепер відносно того, що вони повинні. Ви розумієте, вони повинні всім, хто при владі. Це люди, це не люди, Це біороботи. Одних зав'язують на клятві <clears throat> військові, других зав'язують на клятві міліції, а третіх зав'язують на клятві бізнесу, на шкурних інтересах. Розумієте? Так от, вони не можуть нічого зробити. Вони хто не прийде, тому будуть. Не то, це ж не то, що сьогоднішні депутати, там прийшло кілька чоловік, і вони не хочуть положити із-за того, що вони достойні. Достойний був Сало, який під тиском написав, а потім Лакуза пішов у цю саму, скрився в підвал і написав заяву, що він написав під тиском. Да як тебе можуть затиснути, якщо ти справжній віриш цій ідеї? І зараз же ж ніде не з'являються, бо боїться. Так само бояться і вони. І це брехня, що вони не бояться. Вони бояться дати маху. Розумієте? Вони давали всім, але от маху вони бояться дати. І вони зможуть це зробити лише після того, як буде вирішене питання в Верховній Раді. О 12 годині сьогодні всіх запрошують в Верховну Раду. Дуже прошу, хто може, прямо звідси на електричку, на автобуси, маршрутки. Наш же Федул возить, слава Богу, весь час на Майдан маршрутками своїми на Київ. Так що все-таки хоч щось корисне є від регіоналів. Тому на маршрутки і туди. Ми можемо на маршрутках навіть і безкоштовно сьогодні поїхати, якщо займемо всі маршрутки. Дякую.